Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич, ну і ви завітали на мій в'язальний канал. Дівчатка, сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним, суперовим візерунком. В цьому році взагалі тренд на все прозоре, <laughs> тренд на прозорість максимальну, тому і на дірчастість, так що візерунок якраз в тренді, якраз саме-саме сезон літній, от в'язати такими візерунками. Дивіться, як він класно виглядає, ось такі от доріжки, дуже цікаві. Я полотно ще не розпарювала, якщо розпарити, взагалі буде ще краще виглядати. Ну що ж, давайте подивимось, як цю красу в'язати. Вся магія відбувається у передостанньому ряду. Знімаємо кромкову, пров'язуємо 3 лицеві петлі. Тепер робимо 2 повітряні петлі на спицю, 1, 2, одну петлю спускаємо, знову пров'язуємо 1, 2, 3 петлі. На спицю робимо 2 повітряні петлі, 1, 2, одну петлю спускаємо, знову 1, 2, 3, пров'язали 3 повітряні, 3 лицеві, зробили 2 повітряні петлі на спицю, 1, 2, одну петлю зняли, пров'язали 3 лицеві і так до кінця ряду. Дов'язали. Тепер розвертаємося на виворітню сторону, всі петлі пров'язуємо виворітніми повністю. І ось також ці повітряні, які ми набирали, пров'язуємо виворітніми. Ось так. І останній ряд ми всі петлі закриваємо, пров'язуємо дві разом лицьовою, Повертаємо петлю на попередню спицю, знову дві разом петлю повернули, саме звичайне просте закриття петель. Ось так от. Ось так виглядає наше закриття. Якщо хочемо, залишаємо, не подобається, робимо додаткову обробку. Тепер розпускаємо наші петлі ось таким от чином. Ось так розпустила я зразочок. Дівчатки, дивіться, до того, як я розпустила петлі, у мене зразок був шириною 10 см. Давайте заміряємо його зараз. Тепер він у мене шириною 11 см. Тобто це треба буде обов'язково врахувати в розрахунках для виробу, що вам додасться ще сантиметр, можливо, 2, це ж у мене маленький зразочок, ми будемо в'язати ширину там 40 сантиметрів, наприклад, так? Так що дивіться, враховуйте це. І якщо виникне запитання, пояснюю, чому на полотні ми спускаємо одну лицьову, а добираємо дві повітряні. Дивіться, по-перше, в нас понизу наше полотно розтягнеться після того, як ми спустимо одну лицьову. Поверху, коли ми будемо закривати і доберемо, коли одну спустили лише одну петлю, у нас полотно воно ось так от стягнеться. Ця додаткова петля, бачите, вона не розширює полотно, ніякої такої ролі на розширення не несе, а вона допомагає ось тут зробити рівний край, для того, щоб він не був стягнутий. Ну, ось такий візеруночок для літніх маєчок, я думаю, взагалі саме те.